Складна ситуація в країні змушує людей економити на всьому. Тому ми вирішили поцікавитись урівнян. А чи користуються вони товарами із секонд-хенду? Так. Ну, якби, би так, зараз ціни піднялися, курс долара теж нестабільний, пригає високий, всі одразу підняли ціни на все. В принципі, я думаю, що в секонд-хенді якісніші речі, ніж наші. Ні. Я чув, що іноді може попадатися неякісний товар. Так? Ні. <рес> Треба буде, а поки не користуємося. Дуже рідко. Може, пів року назад. Бували, зустрічалися і хороші речі, навіть краще, ніж на, на базарі. Ні, доводилося якось. Я використовую товари з секонд-хенду. Так як я займаюся творчістю, я речі, які вибираю в секонд-хенді, перероблюю і створюю інші речі. Наприклад, ляльки. Ні, не користуємося. Нема потреби такої. Щасно немає коли цим займатися шопінгах дружина ходить. Користуюся. І за якістю хороші. Да, конечно. Mm -mm. Не знаю. Не люблю цветя. Ні. Хоча трошки да. Да, час від часу. Качество. Качество. В секонд хенді качество дуже супер. Тобто, да. якщо даже воно дорого стоїть, но там є даже, даже нові речі з цінами. європейськими ценами. Накупляємо їх. Вже в гривнях, як бачимо, більшість опитаних користуються товарами з секонд хенду. В принципі, там можна знайти і якісні речі. Наприклад, як ось ця бейсболка, Тарас Дудей, Павло Невесенко у ритмі подій.